Головне про події 24 липня. Сирський знає, як повернути Крим. Україна отримає від Євросоюзу ще 4 мільярди євро. Польща вимагає від Києва вирішити волинське питання, а до ЗСУ доєднались перші жінки-в'язні. Докладніше далі. Міністерство соціальної політики України оприлюднило статистичні дані про фактичний розмір прожиткового мінімуму на одну людину. Згідно з підрахунками, їжа повинна коштувати трохи більше як 3700 гривень, непродовольчі товари – 1196 гривень, комунальні платежі – 1200, а послуги зв'язку – 67 гривень. Загалом розмір прожиткового мінімуму на одну особу з розрахунку на місяць складає 7064 гривні 62 копійки. Україна має план повернення Криму, і це реалістично. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський в інтерв'ю виданню «Гардіан». Посли країн Євросоюзу схвалили виділення для України макрофінансової допомоги у розмірі близько 4,2 мільярда євро за програмою Ukraine Facility. Ці кошти підуть на підтримку фінансової стабільності та функціонування державного управління. Російські окупанти влаштували навалу штурмів на Покровському напрямку. Всього за минулу добу на фронті відбулося 152 бойових зіткнення на 11 напрямках фронту, повідомляється у зведенні Генштабу ЗСУ. Україна не вступить до Європейського Союзу без вирішення волинського питання. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Він запевнив, що Польща підтримує Україну настільки, наскільки це можливо, але у відносинах країн не все ідеально через невирішені історичні питання. Енергетики вивели з ремонту ще один енергоблок АЕС, що збільшить наявну електроенергію у системі, повідомляє прес-служба Міненерго. Так, вже 24 липня у ДТЕК скасували денні години відключення світла майже по всій країні. Тунель між нині зачиненими станціями метро Деміївська і Либідська нібито був неякісно збудований у 2008-2010 роках. Про це заявили у київській адміністрації за результатами експертизи. У свою чергу прокуратура Києва вважає причиною руйнування тунелю неналежну експлуатацію. До ЗСУ доєдналися перші жінки-в'язні. За даними Мін'юсту, перші 7 жінок, які відбували покарання у в'язниці, підписали контракти із ЗСУ в обмін на звільнення і вже пройшли ВЛК. Кібератака української розвідки паралізувала роботу ключових банківських установ та платіжних систем по всій території Росії. Клієнти найбільших банків зіткнулися з неможливістю скористатися онлайн-банкінгом та цифровими послугами. Одна з повітряних куль зі сміттям, які впродовж кількох місяців запускає КНДР у бік Південної Кореї, впала на президентський офісний комплекс. Про це повідомляє південно-корейське інформагентство Йонап. Кулі зі сміттям – це відповідь активістам з Південної Кореї, які пересилають через кордон антипхеньянські листівки.
Міжнародний олімпійський комітет створив Олімпійські ігри з кіберспорту, повідомляє прес-служба організації. Перший турнір відбудеться у 25-му році в Саудівській Аравії. Також стало відомо, що зимові Олімпійські ігри 2030 пройдуть у французьких Альпах.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.